Привіт, друзі, це з вами Радіоелектроніка і ремонт побутової техніки. Сьогодні я хочу розповісти про ремонт підсилювача, який, ну навіть не ремонт, це можна сказати, який я роблю. Ось у нас підсилювач сам. Заміна конденсаторів, е, старих конденсаторів. Ось я зараз покажу. Ось у нас, ось так, ось у нас старий, ось у нас старий конденсатор, ось ось старий конденсатор. Я ось один поміняв вже на новий. Конденсатори у нас десять мікрофарад, п'ятдесят вольт. Ось один я ось вже замінив, і ось у нас такі конденсатори, шість штук, треба їх поставити. шість штук. п'ятдесят вольт. Ну тут на шістдесят три вольта, я трошки менше поставив. Зараз включу паяльника. А, і що нам понадобиться? Нам понадобиться, е, щоб ска-, скальзувати, е, цей каніфоль, кісточка, кусачки, які е, зрізати ці куснички. Відео буде довге. Це будемо откусувати, якщо буде ось такі довгі ці, то ми їх трохи попідкусуємо, откусуємо. Ну і отвертка, щоб позакруч-, прикрутити плату до наших ног. І нам тро-, трошки треба буде цей, е, як його? Растворитель. Зараз почнемо паять. Паяльника включимо. А потім провіримо. Я вже включив паяльника, зараз буде гріти. Ну, в общем, розкажу про підсилювач. У нас два конденсатори тут. Замінив я ось, у нас тут темберблок стоїть, це передні кришки я повирізав. Корпус взяв від маяка. Включатель я тут все погерметизував, камбрики понадівав. Е, провод ось у нас вилка така. Із паяльника я взяв. Ось у нас така вилка ось. Я в своїй мастерській. Ось я хочу ще на блок живлення поставити ось такі конденсатори п'ятдесят вольт чотири тисячі сімсот мікрофарад. Замість цих здорових. Тут виходить конденсатор, зараз цей ю ес бі штекер ось вийму. У нас ось конденсатор дві тисячі мікрофарад п'ятдесят вольт. А той чотири, якраз в два рази більше для під-, фільтра питання. Бо в мене якраз усилитель гуд-, гудить. Діодний мостик, у на-, у нас ось я поміняв тут провода, ось два плюса йде. І общий мінус.
Тобто, е, то есть, це у нас один плюс іде на цей, на усилителі ось тут. Усилитель у нас, я не знаю до скількох цих ватт, получается два канала по транзисторі ка те вісімсот п'ятдесят чотири бе. ка те вісімсот п'ятдесят В, вісімсот п'ятдесят чотири Б, вісімсот п'ятдесят вісім, вісімсот п'ятдесят вісім. Це від магнітофона, наче чи Ростов-Дон, чи електроніка сто три, я не знаю, чи Ростов-Дон сто три, чи який, без поняття. Ось у нас діодні мостики ка це чотириста п'ятдесят Е, три штуки, два, получается, мост, е, мостові схемі, це двополярне питання. Трансформатор чотири сімсот нуль два, а яке його, бо його тут перематували, не, скотчем примотали, його не видно. Який? R, щось тут. Питання я не знаю, скільки тут на цей усилитель йде, виход у нас ось тут. Штепсельний. Ззаді його розверну зараз. Ось у нас підсилювач штепсельний, тут ще розйоми должны, ну треба буде чимось закривати його. Тут закрит, бо тут предохранителі всякі, провод. Може поставлю отакий великий, як в комп'ютері, розйом. Ось у мене є конденсатори, а, я показував, ось у нас діодний мостик є мощний. Це цей діодний мостик ставили, десь хтось зробив якийсь усилитель. Чи може для цього. Для пушки, ну, ти що стріляє. Пушка гу- гу- Гауса, пушка Гауса. Ось я хочу ці конденсатори поставити, два штуки тут. Не всі. Бо всі тут, тут ти що, багато, тут же ж не сто вольт якихось іде. Чи, чи взагалі, там шістдесят вольт чи вісімдесят. Але тут і так конденсатори на п'ятдесят вольт тільки роз. В общем, два конденсатора по п'ятдесят вольт це для замість оцих. Сравнення. Зараз покажу з коробком. Ось сравнення. Почти одинакові, що цей конденсатор, що цей коробок. А з цим усилителем, ось з цим конденсатором. Коробок, який цей. Який, який цей конденсатор, блін, на дві тисячі п'ятдесят вольт. Ще й радянський, якого він року? Зараз скажу. сімдесят восьмого. А сімдесят восьмого року. Тут все там блок стояв рідний від маяка. Я хотів його сюди поставити. Замість ручок я не знаю, що сюди поставити. Включатель тут буде, ось тут де power на панельці. Тут включатель трохи стінки розсверлю і вставлю туди отакий включатель, типа. Білий, я покажу, може.
Е, і ще хочу показати, що я знайшов. Це хоч до, до усилителя знахідок не хочеться, ось я такий фонарик знайшов, він ще й робочий. Ну зараз він не горить, бо акумулятор розрядився. Ну, пішов на мусорку, а дивлюсь, лампочка, все є робоче. Тут ще акумулятор ось так винімається, ось. Зарядне ось таке. Тут акумулятор стоїть чотири і п'ять вольта, чи два і чотири, двісті тридцять вольт, п'ятдесят шістдесят, а, п'ятдесят герц, шістдесят міліампер. Ватт зараз скажу скільки. А, це модель. Модель тут один, а, один і два ватта, два і чотири вольта, щось там П П. В общем, такий фонарик. Атава якась. одинадцять В А. Ну, в общем, такий фонарик. Зараз побачимо, нагрівся наш паяльник чи ні. Будемо паять наш підсилювач. Ой, извиняюсь, фотоапарат не держиться. Вже чуємо запах, зараз встановлю якось цього фотика. Ось так, щоб ближче було. Зараз у нас тут каніфоль, ось тут. Паяльник. Зараз сяду удобніше, щоб видно було. Зараз ми будемо міняти, випаювати цього старого ось конденсатора і міняти ось на такий. Музика у нас пропала. У мене тут припоя більше, але у мене тут і каніфоль є трохи. Якщо вона не потерялася. Ще не мало. Нічого, так потихеньку нагріваємо і випаюємо. Конденсатор видно вам там? Видно, думаю. Зараз ми так випаюємо. В одну розшатуємо сторону, в другу. Дир... Робимо дирочки. Ось випаяли ми конденсатора. шістдесят три вольта, десять мікрофарад. Подожди. Йо, моє. десять мікрофарад.
Так що виходить, в мене не всі конденсатори. Ще прийдеться на десять мікрофарад шукати. Ладно, запаяємо ті, що будуть по п'ятдесят вольт. Зараз я подивлюся, а то я не всі конденсатори дивився, що вони. шістдесят три вольти десять мікрофарад. По десять мікрофарад. Зараз будемо шукати на десять мікрофарад. п'ятдесят вольт. Десь були такі конденсатори. О, я даже десять двадцять п'ять вольт знайшов. Ну десять двадцять п'ять це мало. Треба десь десять п'ятдесят вольт, щоб було. чотири сім, нуль чотири мікрофарада. Ладно, запаяємо десять двадцять п'ять вольт. Зараз візьму круглогубці і вирівняю кондьора. Ось так ми робимо такі ніжки, щоб конденсатор не гнувся. Вигинаємо спочатку в одну сторону, а потім отак в другу. Беремо наш паяльник, залужуємо ці проводки, тобто ножки конденсатора. Треба позачищати. Де ми випаяли, соблюдаємо поля-, полярність, саме головне конденсатора.
Я вже бачу, тут конденсатори міняли, правда, на разні. І ми теж поміняємо. Я не знаю, як воно буде, але прийдеться ще раз тоді міняти. Якщо не, не так буде. Так, дивимося, де у нас плюс, де мінус. Дирочки у нас і так є. Трошки просунемо. Каніфолі візьмемо і припойчику трошки. Каніфоль упала. І запаємо нашого конденсатора. Отак, запаяли ми одного конденсатора. Тепер другого запаємо. Візьмемо, скользим трохи каніфолі цієї. Дофіга стало.
Ну, звісно, далі оперативно про погоду. За даними Синоптик точка ю а, на заході України спостерігатиметься мінлива хмарність і переважно без опадів. У Луцьку, Рівному, Львові, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську, Чернівцях та Ужгороді синоптики обіцяють вдень двадцять два — двадцять чотири градуси з позначкою плюс, а от вночі й ввечері буде досить прохолодно від шести до восьми градусів тепла.
Запаюємо. Це ми запаяли. Трошки припойчику візьмемо.
У Сумах, Харкові, Полтаві, Луганську, Донецьку, Дніпропетровську, Кривому Розі та Запоріжжі вдень хмарно сімнадцять тридцять градусів вище за нуль, можливий короткочасний дощ вночі від шести до восьми градусів, звісно, тепла.
Саме головне, дорожки ще не перегріть. О, ми обновили.
У Кіровограді плюс двадцять чотири, хмарно і без опадів, у Херсоні та Одесі денний максимум п'ять, у Криму до плюс двадцяти шести, нічна температура показуватиме дев'ять градусів тепла.
Запаяли ми. Візьмемо кусачки наші ось. І по, позак-, подкусуємо наші ножки.
Ну і далі розповім вам про центр України, Вінниця, Чернівці та Чернігів.
Такі мені остаються.
День плюс двадцять два, мінлива хмарність, ночами в столиці України двадцять один двадцять три це денна температура, вночі
Тут небагато. Трошки одорвали все-таки дорожку.
позначкою плюс. Це була погода на любимому радіо.
Но не перебили її. Блін. Погано. Треба акуратніше трохи бути. Бо усилитель такий благесенька плата, дорожки теж. На цьому все. На цьому все, друзі. Це з вами була радіоелектроніка. Заміна конденсаторів в підсилювачі. Всім пока.